Друзі, усім алоха! Який же фантастичний був сьогодні ігровий день! Стільки переможних кидків за одну ніч я ще ніколи, мабуть, не бачив. Плюс Святослав Михайлюк та Олексій Лень обидва виходять у стартових п'ятірках, тому немає сенсу зволікати. З вас вподобайка, з мене смачного всім і вриваємось! Майамі Хіт завітали до Орландо. Знову вони вже грали тут менше тижня тому і програли на виїзді Меджик. Меджик грали без своїх лідерів, до речі, без Пауло Банкеро, без Франца Вагнера. Джиммі Батлер сьогодні відсутній у Майамі, тому це трішки вирівнює шанси. І Джейлен Сакс починає цим користуватись. П'ять двадцять один. Нічого собі ривочок на старті від Орландо. Вони чудово сидять в ніжках, класно захищаються, нічого не дають зробити Майамі. Там ось Трістан да Сілва, новачок, набирає сьогодні вісімнадцять очок. Як би в риму це не звучало, Тайлер Хіро намагається привести до тями свою команду. Непоганий флоутер, непоганий накид. У Тайлера сьогодні хороший відсоток влучань. Далі Хайме Хакес у транзиції набирає свої очки. Він виходить у стартовій п'ятірці замість Джиммі Батлера, п'ятнадцять поінтів у Хайме. Далі Гога Бітадзе, передачка на Сакса і назад отримує одразу пасульку. У Гоги сьогодні дабл-дабл, десять плюс чотирнадцять. Прекрасно виглядає цей грузинський баскетболіст. Тим часом все так само. Орландо майже на двозначній перевазі попереду, і це попри те, що вони нічогісінько не можуть сьогодні влучити. п'ять із двадцяти дев'яти здалеку всього лише, але ось такі швидкі прориви їх сьогодні годують, і вони все ще попереду наприкінці третьої чверті. Але далі у четвертій чверті у Майамі допомога прийшла звідки не чекали. Алек Беркс виходить з лави запасних і набирає одинадцять очок саме за четвертий відрізок. Всього сімнадцять, три з трьох влучає здалеку. І таким чином Хіт починають нас доганяти вже всього лише мінус один для Майамі. Той самий Алек Беркс середньої дистанції виводить Хіт вперед. Вони класно сьогодні влучають, на відміну від Орландо, триочкові, п'ятнадцять із тридцяти. Ось один із них від Тайлера Хіро, який знову класний матч видає, двадцять очок, непоганий відсоток. Залишається у нас всього лише дев'ять секунд до кінця четвертої чверті. Тревелін Квін, передачка на Гогу Бітадзе, якимось чином м'яч залазить до кошика. Плюс один Орландо попереду, п'ять секунд на відповідь у Майамі. Тайлер Хіро проти Тревеліна Квіна, середньої дистанції. Бум! Переможний кидочок від Тайлера Хіро! Тревелін Квін як міг контестив цей кидочок, але Тайлер виявився більш спритним. І Майамі таким чином завдають Орландо лише другої поразки в цьому сезоні на їх майданчику.
Мемфіс Грізліс востаннє на домашньому майданчику програли команді Лос-Анджелес Кліпперс, тому сьогодні треба якось перед домашніми вболівальниками повернутись психологічно, мають захистити свою арену, і Джа Морант починає роздавати передачки на старті на Десмонда Бейна, на Зака Іді, хороший пас. У Іді, у новачка центрового, сьогодні двадцять одне очко, шістнадцять підбирань. З іншої сторони, їм відповідає, звісно, Скотті Барнс набирає також двадцять шість, вісім асистів, ну і Ар Джей Берет, який майже трипл-дабл наклепав, як він забив цей енд-ван через трьох захисників взагалі не зрозуміло. Джа Морант відповідає здалеку, сам забиває також, у нього п'ятнадцять очок плюс дев'ять результативних передач. Щоправда, Торонто дуже недалеко у першій половині, Грейді Дік робить відставання всього лише мінус три. Далі знову Ар Джей Берет у проході всього лише до мінус двох скорочує відставання, у нього двадцять сім очок, дев'ять підбирань, десять асистів. Але пізніше Грізліс майже повністю беруть матч у свої руки. Джерен Джексон Джуніор, один із героїв цього поєдинку для Мемфіса, двадцять одне очко, одинадцять підбирань, три блокшоти. Взагалі Мемфіс сьогодні прекрасно на щиті працюють і збирають їх бігмени сьогодні двадцять чотири підбирання в атаці. Це двадцять чотири додаткових володіння. Ну і як висно, як результат, бачите, на табло вже майже двадцятка Мемфіс попереду. У них там сьогодні дуже колективна, хороша робота. вісім чоловік набирають десять і більше. У новачка Джейлена Уелса сімнадцять очок, у Бейна дев'ятнадцять. Про Моранта казав, у нього п'ятнадцять плюс дев'ять. Ну і Кларк, Піпен, Кенард, всі з лави запасних набирають десять і більше. В кінцівці у Дарко Раяковича вже нерви не витримали, він прям сіпається на арбітра, ну і звісно його за це видалякович. Сакраменто Кінгс приймали Детройт Пістонс. Сакраменто виступають сьогодні без свого лідера Домантаса Сабоніса, а це значить, що у стартовій п'ятірці виходить український центровий Олексій Лень на двадцять три хвилини. Він сьогодні вийшов. Подивимось, як це сьогодні каліфорнійцям допоможе, тому що вони жахливо виглядають в останніх матчах. Останні чотири гри, якщо я не помиляюсь, вони програли і сьогодні мають можливість повернутись психологічно. Щоправда, вже на старті треба встановлювати свої правила, нав'язувати свою гру. Хертер робить перехоплення вже на плюс п'ять Сакраменто попереду. Кеон Еліс з дальньої дистанції відправляє триочковий. І начебто непогано на плюс шість Сакраменто тримаються попереду. Кейд Каннінгем відповідає одразу дуже швидко. Він сьогодні дуже класний матч показує. Далі у Сакраменто запалюється з лави запасних Трей Лайлс. Чувак набирає тринадцять очок поспіль, двадцять всього, прекрасно влучають. Ще одна трьошка, вже плюс чотирнадцять попереду королі. Далі дивимось на Демара Дерозана. Не можна сказати, що у нього сьогодні феноменальний поєдинок, дев'ятнадцять очок всього лише на його рахунку. Тим не менш, Сакраменто все так само попереду. Попереду на двозначній перевазі Демар Дерозан ще одну трьошку відправляє. Далі останні секунди залишаються у першій половині. Малік Монк, степбек трьошка через Тобайаса Харріса заходить плюс п'ятнадцять, Сакраменто попереду.
Олексій Лень на старті третьої чверті виписує блокшота Кейду Каннінгема і відправляє Фокса у відрив. У Леня сьогодні три очки, шість підбирань, чотири асисти і два блокшоти за двадцять три хвилини на майданчику. Фокс також дуже класно грає. У Фокса двадцять шість, плюс дев'ятнадцять вже були попереду Сакраменто. Лень, ще одна чудова передачка на Хертера. І здавалося, зараз вже мають закривати цей поєдинок гравці Сакраменто. Дарон Фокс, тим паче у них є один із найкращих гравців у кінцівках. двадцять шість очок у нього сьогодні, але в четвертій чверті Детройт починає якось аномально абсолютно все влучати. Кейд Каннінгем влучає здалеку, вже перевага у Сакраменто не така й велика, всього лише мінус чотири. Малік Бізлі, ось то сьогодні неймовірний імпульс дає, шість із одинадцяти триочкових, двадцять два очки з лави запасних. Залишається двадцять дві секунди до кінця. Фокс середньої дистанції. Бум! Сакраменто плюс три попереду. Ну і на цьому дуже важко вже буде відігратись Детройту, але вони не просто відіграються. Джейден Айві трьошка із фолом залазить! Айві влучає ще й штрафний кидок, і Детройт попереду на плюс один. Фокс жахливий захист у кінцівці. Три секунди залишається на відповідь у Сакраменто. Фокс зі своєї половини. No. Детройт у четвертій чверті на виїзді виривають W. Чесно, я навіть не знаю, як вони отримали триочковий кидок в кінцівці, тому що ми нашим хлопцям сказали, якщо програли трішки позицію, фоліть одразу.
Opportunity to even shoot a three, because we told our guys, first of all, we told our guys if somebody catches in their back to the basket, foul.
Ні, там гравець бігає вісім секунд з м'ячем, і ми не фолимо.
Dribble for eight seconds, we didn't foul them. Uh, so that's the first thing.
І це перша річ.
But the second thing is, you know, if you if you're up three, you gotta guard your man to the three-point line.
Друга річ – це те, що ми були попереду на плюс три, а це значить, що нам ніяк не можна дати їм кинути триочковий кидок. А це вже значить, що ми не можемо собі дозволити потрапити в позицію, де проти нас атакують клоузаути, і всі це прекрасно розуміли.
And there should be there should be no closeout opportunity. No closeout opportunity. We told them that they know the only thing that can hurt us is a three. And I, you know, I need to go back and watch the film to see exactly where Fox was, but there was no reason for, for there to be a player closeout.
Я не знаю, треба передивитись те володіння, я не знаю, як так вийшло, що у них виявилось трішечки переваги, тому що ми всім гравцям нашим казали, що якщо ми пропускаємо два, нічого страшного.
We were okay with them scoring two at the rim on us. We should not be in position to help at all.
Якщо йде прохід, не допомагаємо, всі прилипаємо до своїх гравців на дузі.
You should be huddled up to your man at the three-point line. Everybody should. And why there was a closeout on Fox, I'm not sure.
І чому Фокс опинився в позиції клоузаута, я не розумію.
I gotta go back and watch the tape.
Треба подивитись повтор.
But for sure, one hundred percent, told our guys, can't give up a three.
Не знаю, як так вийшло. Ми всім нашим хлопцям казали, не пропустіть триочковий, не можна дати триочковий, не можна дати триочковий.
Can't give up a three. Can't give up a three.
Навіть якщо б пішов прохід, не залишайте свого гравця, не допомагайте, залишайтесь із своїм гравцем.
Stay connected. Stay on the high side. Stay on the high side. Evan drew an example of if your guy's on the floor, just hop on his high side.
Все, що нам зараз може завадити виграти, це триочковий.
Only thing that can hurt us is a three.
І при цьому ми робимо абсолютно все не так, ще й фолимо за три секунди до кінця.
And we close out and we foul with three seconds to go.
Мілуокі Бакс виграли два останніх матчі поспіль без своїх лідерів, без Лілларда та Яніса Антетокумпо. Ось Кріс Мідлтон був величезною частиною цих перемог, невід'ємною частиною. І сьогодні він вже на старті запалює, двадцять одне очко у нього, п'ять підбирань, п'ять результативних передач. Але Бруклін, не дивлячись на те, що вони в Мілуокі вже дуже давно не перемагали, з лютого двадцять другого року все одно сьогодні дуже-дуже хорошу боротьбу нав'язали. Друга чверть, її середина. Брук Лопес подумав, подумав і з дев'яти метрів відправляє триочковий. Непогано, Лопес набирає одинадцять очок поспіль. У другій чверті ось ще одна трьошка з восьми з половиною, та де з дев'яти з половиною метрів залазить від Лопеса. двадцять очок. У нього сьогодні дуже багато різноманітної користі. Не просто так його називають Splash Mountain, так, гора, яка кидає триочкові. Тут він відзахищався чудово. І плюс одинадцять спокійнесенько собі Бакс попереду. Там ще є Бобі Портіс, який свою роботу також робить, вісімнадцять очок набирає. Да й Мілуокі в цілому сьогодні дуже непогано влучають, п'ятдесят один відсоток забивають з гри. Але при цьому, по-перше, допускають двадцять дві втрати, а по-друге, Бруклін такі, слухайте, набридло програвати тут в Мілуокі, давайте виграємо. Кем Джонсон починає тягнути свою команду вперед, круто влучає здалеку, вау, який хасл від гравців Брукліна, але не в ці руки. Бобі Портіс набирає очки, плюс чотири, Мілуокі попереду, четверта чверть, Шейк Мілтон. Ось хто сьогодні дає гору якісної гри, класних кидочків, у нього двадцять очок з лави запасних, далі Ноа Клауні, останні секунди володіння, три очки. У нього шість із дев'яти здалеку, двадцять очок. двадцять дев'ять очок у Кема Джонсона, і це крапка у цій зустрічі, він перемагає. Точніше, здобуває перемогу для своєї тіми. Атланта Хоукс видала неймовірну серію перемог, після її трішки спустили на землю, і сьогодні вони знову можуть почати відрощувати свої крила в матчі проти Чикаго Буллс. Щоправда, у Чикаго Буллс були трішки інші шанси на старті. Так, ось тут Трей Янг класно в проході, ендванчик, там навіть трішки чомусь навчає Капелло, але далі Джевон Картер, пам'ятаєте такого? Влучає складнючу трьошку. Пізніше ще одна складнюча трьошка після сайдстепа вліво, теж влучно. Далі Джевон Картер, ще одна трьоха. Бум! Він набирає дев'ятнадцять очок вже у першій чверті. двадцять шість всього, влучаючи сім із одинадцяти триочкових. Як вам таке, Атланта? Атланта вже горить мінус тринадцять. Трей Янг відправляє Джейлена Джонсона у відрив, намагаються трішки відставання скоротити. Далі Трей Янг класним кросовером прибирає захисника. Ну а Зак Лавін у свою чергу кричить: заберіть мене в Денвер, будь ласка, обміняйте хто-небудь, я буду грати дуже класно, приблизно ось так.
І показує, як він буде класно грати. Він сьогодні дійсно неперевершений. тридцять сім очок на його рахунку. Здалеку влучає просто неймовірно. сім із дев'яти з дистанції у Зака Лавіна. І звісно, що на табло ми бачимо результат вже плюс шістнадцять попереду Чикаго. Зак! Бум! Ще одна трьошка, плюс дев'ятнадцять. Чикаго попереду. Вони всього лідирували найбільше двадцять одне очко у цій зустрічі. Кобі Уайт додає двадцять три очки. І ось тут, здавалось, в четвертій чверті вже вболівальники Хоукс можуть іти в гардероб забирати курточки, щоб довго не стояти у черзі. Але Хоукс просто, скажи, вони як з ціпка зірвались. У четвертій чверті починають відіграватись. Трей Янг набирає сьогодні двадцять сім, тринадцять асистів. Класні кидочки від нього заходять. Трьошка, тільки відійшли, одразу отримали рівний рахунок. Пізніше Дайсон Деніелс, ну звісно, хто ж іще робить перехоплення, шукає когось із партнерів, знаходить непогану опцію у виді Капели, і той далі рухає м'яч на Джейлена Джонсона, у якого тридцять очок, п'ятнадцять підбирань, чотири асисти. двадцять п'ять додає Хантер, і Атланта набирає п'ятдесят очок в останній чверті і забирає перемогу в цьому матчі. Вашингтон Візардс, Шарлотт Хорнетс. Від такої вивіски не часто очікуєш цікавої гри, але ен бі ей це настільки високопрофесійна ліга, що і від цих команд можна отримати порцію класного баскетболу. Джордан Пул розпочинає цю феєрію сьогоднішню з дальньої дистанції. Він класно сьогодні атакує. У відповідь Ламело Бол нарізає круги, один, другий, ну добре, один, але все-таки набирає свої два поінти. Далі у Вашингтона слід відмітити обов'язково лаву запасних. Вони виходять чудово, роблять ривочок, там і Йонас Валанчунас, і Брогдон, і Кісперт, всі вони дають більше десяти очок саме з банки. Далі Алекс Сар новачок також прекрасно сьогодні виглядав, п'ятнадцять очок набирає. Ну і подивіться, вже на плюс чотирнадцять Візардс попереду у себе вдома. У Шарлот небагато виходить у першій половині. Ось, наприклад, черговий промах, підбирання на своєму щиті робить Брогдон і запускає Пула у швидкий відрив. двадцять очок вже переваги у Вашингтон Візардс. Ми же з вами переносимось у третю чверть. Білал Кулібалі двадцять очок сьогодні в складі Вашингтона набирає, шість підбирань, п'ять асистів. Щоправда, у другій половині Шарлот розпочинають свій камбек з мінус двадцяти, я нагадаю. Ламело Бол класно грає, у нього тридцять одне очко, шість підбирань, шість асистів. Далі трьошка летить від Міцича, пізніше Міцич запускає класний рух м'яча, і Тіджан Салаун вже влучає трьошку на рівний рахунок. Ось так швидко, буквально за одну з невеликим гаком чверть, Шарлот відіграють двадцятиочковий дефіцит. Брендон Міллер робить перехоплення, навіс на Майлза Бріджеса.
У Бріджеса сьогодні прекрасний матч, двадцять два очки, чотирнадцять підбирань. У Міллера вісімнадцять очок, дев'ять підбирань. Ми же з вами вже бачимо останні двадцять секунд цієї зустрічі. Просто скажена боротьба під кошиком Шарлотт. І все-таки Алекс Сар набирає ці вирішальні два очки, виводить свою команду на плюс один. Судді свистять при цьому basket interference. Але самі ж визнають, що помилились після того, як подивились повтор. Тут очевидно видно, що вже м'яч покинув циліндр кошика, і Алекс Сар набирав очки абсолютно легально. Після цього Ламело Бол, накид на Марка Уільямса, і Шарлотт повертають собі лідерство. дванадцять секунд залишається до кінця, і з м'ячем Джордан Пул, step-back трьошка, бум! Джордан Пул влучає переможний триочковий, у нього двадцять п'ять поінтів на рахунку. Ще був невеличкий шанс у Шарлотт, але Брендон Міллер не влучив свою спробу. І Вашингтон здобувають п'яту перемогу в сезоні. Я завжди знав, що я створений, що я готовий для того, щоб виконувати великі і відповідальні кидки.
I've always I've, I've always felt like I've been the one, you know, meant, meant for the moment, and I make big shots all the time. And um, you know, credit to the coach staff for putting the ball in my hands.
Тому дуже дякую нашому тренерському штабу за те, що вони в мене повірили.
Uh, shout out, shout out to my teammates for, uh, you know, finding me as well.
І дуже дякую моїм тіммейтам за те, що знайшли мене м'ячем. Оклахома Сіті Тандер, найкраща команда заходу, завітала до Індіани. У Оклахоми вісім матчів поспіль були виграними. Але Індіана не подаруночок в останніх матчах. Вони виграли п'ять останніх поспіль і не виглядають такими вже і андердогами. Тим паче Паскаль Сіакам тулить від забору, від паркана триочковий. Далі ще один, але на цей раз вже чистесенький. І плюс одинадцять зі старту. Індіана попереду. Далі Тайріс Халібертон у проході, шукає опцію. Знаходить Обі Топіна. Прекрасна передача. Щоправда, в цілому у Тайріза провальний матч сьогодні. чотири очки, вісім асистів. Його абсолютно вимкнули у захисті. Далі погані новини для Індіани. Обі Топін, ох, як неприємно ось тут підслизнувся. Підвернув трішки гомілку, відправляється в роздягалку. Після цього на майданчик він вже не повертається. Але Індіана при цьому попереду. Попереду на плюс вісім. Уокер у проході. Шея не помічає, який класний данк. Плюс десять Пейсерс у лідерах. А на якомусь із відрізків лідирували навіть плюс п'ятнадцять. З іншої сторони, Джейлен Уільямс намагається завести свою команду. Уільямса двадцять очок на рахунку. Він дуже непогано сьогодні виглядає, багато робить всілякої користі. Так, ну не з найкращим відсотком, щоправда, влучає. Ендрю Нембард, з іншої сторони, допомагає своїй команді за не дуже активної гри Халібертона, але Оклахома вже увімкнулась і дуже важко спинити. Оклахома наздоганяє, Шей Гілджес Олександр просто шикарний сьогодні, забиває все, що може, одинадцять із одинадцяти, і це тільки штрафні кидочки.
Як бачимо, сумне вже обличчя у Халібертона, і далі у третій чверті, подивіться, у четвертій, що стається. Судді переплутали, хто в який кошик атакує. Добре, що хоч самі гравці все вчасно зрозуміли і суддів направили в правильне русло. У нас із вами четверта чверть. Рахунок рівний, Індіана трішки попереду на плюс два, щоправда, Уільямс та Шей Гілджес Олександр свою команду дуже класно тримають та ще й виводять вперед. Уільямса двадцять очок, у Шей Гілджеса Олександра сорок п'ять плюс вісім асистів. І на повну другу половину Індіани вже не вистачає. Нью-Орлеанс Пеліканс приймали Х'юстон Рокетс, одну із найкращих захисних команд у лізі. У Рокетс так само все сьогодні відсутній один із гравців стартової п'ятірки Ділон Брукс. Ну а Пелікани все так само мріють про те, щоб зіграти повним складом. І поки вони мріють, Рокетс їм вже починають накидувати у першій чверті, вже плюс п'ять попереду Х'юстонці. Дежонте Мюррей відповідає, у нього сімнадцять очок. В складі Нового Орлеану також є Трей Мерфі, набирає двадцять один, але близько до себе Х'юстон не підпускає. Джейлен Грін забиває з передачі Фреду Ван Вліта. Хороша передача, хороше завершення. У Джейлена Гріна взагалі прекрасний матч сьогодні. Подивіться, що він витворяє. Він не влучає триочковий. Є підбирання за Новим Орлеаном, але оп, і поцупив м'яча Джейлен. Класна млиняка після цього. Ну, ця арена звикла бачити такі елементи, такі перехоплення, але від Хосе Альварадо, а не від Джейлена Гріна. Він їм трішки нагадав. Далі Альперен Шенгюн влучає з класного розвороту, у нього дабл-дабл. Але от головною зброєю Х'юстона сьогодні були триочкові, так, трошки неочікувано. Фред Ван Вліт, Джейлен Грін, Кем Уітмор просто втрьох як зійшли з розуму. У Джейлена Гріна шість з одинадцяти здалеку, у Фреда Ван Вліта сім із дванадцяти. І вони на трьох забивають сімнадцять триочкових із вісімнадцяти загальних від Х'юстон Рокетс. Таким чином, Джейлен Грін набирає тридцятку, Кем Уітмор двадцять сім очок з лави, Фред Ван Вліт двадцять п'ять поінтів. Ну і, звісно, прекрасний командний захист. Не дають шансів Новому Орлеану у цьому матчі. Як бачите, там ще й наприкінці Рід Шепард вийшов трішки побігати, майже все змазав, але на результат це ніяк не вплинуло. Портленд Трейл Блейзерс приймають Юту Джаз. У Портленда сьогодні відсутній Чонсі Білапс. Він не може виконувати сьогодні обов'язки головного тренера. У нього, на жаль, померла бабуся, він тому відсутній, він із родиною. Ну а в стартовій п'ятірці у Юти сьогодні виходить Святослав Михайлюк і класно допомагає своїй команді. Почнемо ж ми з Маркканена, який набирає сьогодні двадцять п'ять очок, прекрасно влучає. Взагалі сьогодні Юта вся прекрасно влучає з триочкової дистанції. Ну а Портленд не може замечити ось такий шквал триочкових, тому лізе у фарбу і набирає безліч очок саме з трисекундної зони. Дені Авдія заграє Клінгана новачка, у Авдії двадцять сім очок, вісім підбирань, шість асистів.
У відповідь Михайлюк з дальньої дистанції. Бум! Нормально, залітає трьошка. Прицел відкалібрований. Пізніше у транзиції ще одна від Михайлюка також в ціль. Михайлюк стає сьогодні найбільш плюсовим гравцем у команді. У нього плюс шістнадцять, плюс-мінус. Портленд же намагається відіграватись. У них є Деандре Ейтон, який дає дабл-дабл. У них є Шейдон Шарп, який знову у прекрасній формі. У Шарпа двадцять сім очок. І ось така трьошка наприкінці першої половини. Далі у третій чверті Михайлюк не відпускає Портленд. Бум! Трьошка залітає. Пізніше з передачі Секстона Михайлюк, ще одна трійка. Туди ж! шість із одинадцяти триочкових на рахунку Святослава Михайлюка, вісімнадцять очок. Красунчик, що він залишається готовим. Це дуже важко, насправді, не маючи ігрової практики, виходити і одразу бути в ритмі, одразу давати результат. Ну і як бачимо, після ось цієї серії триочкових від Свята вже на плюс десять Юта була попереду, але дуже швидко Портленд повертається. Вже Шейдон Шарп робить всього лише мінус один. Пізніше класно на підбиранні працює Донован Клінган, робить плюс один вже для Портленда. І ось тут вже починається найбільша інтрига. Останні чотири хвилини Джонні Юзанг виводить свою команду Юту на плюс два. Пізніше класний блокшот прилітає від Дені Авдії, і він розбирається у швидкому відриві. Плюс один вже Портленд попереду. Пізніше Авдія непогано знову працює у фарбі, знову виводить свою команду на плюс три вперед. Але і час у Юти ще залишається вісімнадцять секунд. Колін Секстон на Лаурі Марканена. Бум! Марканен зрівнює рахунок. двадцять п'ять очок у цього форварда із Фінляндії. У відповідь Скут Хендерсон. Останні секунди. Дві, одна. Скут Хендерсон забиває переможний кидочок. У нього сьогодні вісімнадцять плюс десять асистів. І ось такий геймвінер проти Уокера Кеслера. Як думаєш, що відчуває Чонсі? Я думаю, що наш тренер дивився цей матч і розумів, що ми зараз трішки інша команда, ніж в минулому матчі. І в плані захисту, і в плані темпу, і в плані організованості все було присутнє. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!